Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради, головне завдання якого – надання мешканцям соціальної та матеріальної підтримки. На дозвіллі полюбляє збирати гриби, читати книги, подорожувати та проводити час з онуком. Життєве кредо – допомагай людям, які того потребують, адже не можна бути байдужим.
Соціальна підтримка громади має бути завжди, люди мають відчувати, тому саме забезпечуємо соціальну, матеріальну, гуманітарну підтримку чи наших мешканців, чи тих внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нас, і ми вже їх називаємо вінничанами, тому що всі ті напрямки муніципальних пільг допомог, вони поширюються на цю категорію. До речі, у нас зараз сорок три тисячі внутрішньо переміщених осіб, з них дев'ять тисяч з половиною – це діти. Тому важливо, щоб існували такі підтримки, такі напрямки, і саме програма, комплексна програма «Основні напрямки соціальної політики» на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки забезпечує повністю, скажімо, соціальну підтримку. Вона складається з чотирьох розділів, з чотирьох. Перший – це самий такий вагомий і самий, скажімо, такий коштовний, тому що тут це надання муніципальних пільг, допомог, компенсацій. Далі це другий розділ – це підтримка багатодітних сімей, підтримка інституції сім'ї. Третій розділ – це надання соціальних та реабілітаційних послуг. Досить важливо, тому що потрібно знати потреби громади. Є базові послуги, але ми завжди вивчаємо потреби громади і важливо, що можна і долучати, знаючи думку людей, наших громадян, можна впроваджувати і надання соціальних послуг. А також і досить важливий ще один розділ – це співпраця з громадськими організаціями, які мають соціальні спрямування. І слід сказати, що в двадцять четвертому році от на забезпечення цієї програми соціальної комплексної було з бюджету громади спрямовано понад триста тринадцять мільйонів. Це крім тих державних допомог, які держава виплачує, це саме всі наші міські, муніципальні виплати. Це потужна досить програма, яка включає в себе все. Це і видачу продуктових наборів, яку ми разом з міжрегіональним координаційним штабом, е, видавали, і починаючи ще з часів ковіда, щоб особливо люди, які були і є поважного віку, не наражались на небезпеку. Це і різні виплати. От зараз, відповідно до програми, ми продовжуємо для пенсіонерів з низьким рівнем доходів саме матеріальну, муніципальну таку виплату в розмірі п'ятсот гривень щоквартально. Це теж є, якби є підтримка, тому що ми знаємо, що на двадцять п'ятий рік планувалося, що не буде підвищення державних гарантій, але зараз ми чуємо, що з березня місяця, можливо, буде індексація пенсій, далі ми будемо передивлятися. Великим напрямком є це матеріальна грошова допомога Для осіб, для сімей, сімей в складних життєвих обставинах, це надання матеріальної допомоги з бюджету громади. І багато досить було звернень, і слід сказати, що середній розмір допомоги – це понад вісім тисяч. Є різні обставини, є дороговартісне, скажімо, лікування, є інші соціально-побутові вирішення питань. Тобто комплексна програма, вона все в себе вібрала для того, щоб забезпечити, надати підтримку нашим цивільним, нашим людям, як пенсіонерам, так і людям і молодим, і літнього віку. Я завжди говорю, що соціальне життя, я цим пишаюся і своїм колективом, і департаментом, і соціальними структурами, тому що все це робиться для того і робимо як єдиний механізм, тому що не будеш, будеш байдужим до людини, то ти не поспівчуваєш, ти не будеш робити те, що, що, що ти хочеш зробити, що тобі гріє душу. І слід сказати, що тільки завдячуючи і, скажімо, нашим партнерам, і службі зайнятості, і органам пенсійного фонду, всі ці служби такі, вони забезпечують разом з департаментом, дякуючи міській владі, тому що програми впроваджуються, ми завжди програму моніторимо, доповнюємо новим, адже це важливо. І слід сказати, що дійсно і на двадцять п'ятий рік ми доповнили деякі напрямки, але це щодо цивільного, скажімо, населення. Але в нас і існує програма, це програма підтримки захисників і захисниць безвісти зниклих за особливих обставин. Це досить важлива програма, і тут потрібно сказати, що ми підтримуємо як ветеранів, це і відвідування басейну. У двадцять четвертому році особи з інвалідністю внаслідок війни, вони безкоштовно мають право відвідувати басейн, тільки якщо є довідка, що за станом здоров'я хлопець чи дівчина, воїни можуть відвідувати басейн. Це дякую нашому, у нас є приватний такий медично-реабілітаційний центр, який беруть безкоштовно на реабілітацію хлопців. Тому що зараз на сьогоднішній день санаторно-курортне лікування як державою на державному рівні воно призупинено, як для осіб з інвалідністю загального захворювання, так для і осіб внаслідок війни. Тому важливо, що є такі небайдужі люди, і вони більше дев'яноста осіб, хлопців, дівчат пройшли таку реабілітацію і досить задоволені. Ми залишили також і те, що забезпечуємо, даємо сертифікат на придбання автомобіля. Це до Дня захисника і до Дня Незалежності. Також ми і ввели таку новий напрямок щодо, скажімо, для ветеранів, це і надання послуг безкоштовних послуг медичним нашим діагностичним центром. Хлопці, дівчата, які є особами з інвалідністю першої і другої групи, вони можуть скористуватись медичними послугами безкоштовно. А вже учасники бойових дій, сім'ї родин загиблих, члени сімей родин загиблих, померлих, безвісти зниклих, тобто всі ці люди, які мають відповідний статус, вони мають право також скористатися, але треба сплатити тридцять відсотків. Це щодо тих хлопців, які вже повернулись. Але разом і плідно ми співпрацюємо з територіальним центром комплектування, тому що теж це передбачено в програмі, є розпорядження міського голови про надання системного соціального супроводу саме сім'ям, де є мобілізовані люди, чи там дочка, син, чоловік. І тоді ми запрошуємо, що, будь ласка, звертайтесь до прозорих офісів соціального спрямування, це на Космонавтів тридцять, управління соціального захисту Правобережне та управління соціального захисту Лівобережне, Замосянська сім, другий поверх. Але і кажемо, якщо у вас є мобілізовані, звертайтесь. Ми складаємо анкету вивчення потреб, що потребує дана сім'я, щоб знати цих людей мобілізованих, то ми знаємо, що зараз багато і закритої інформації, але от на дружніх таких стосунках ми, щоб надати той системний соціальний супровід, ми маємо володіти, скільки в нас учасників бойових дій, скільки в нас осіб з інвалідністю внаслідок війни, скільки в нас ветеранів праці, скільки в нас сімей і членів родин загиблих. Це, ви знаєте, все, все ті оці компенсації, пільги, це те, що найменше, що ми можемо зробити. І ми теж завжди доповнюємо, але і не залишили ми поза увагою саме родини, які понесли велику втрату, чиї герої віддали життя за нашу Україну. Я не буду озвучувати, на жаль, ця цифра збільшується як хлопців, як членів родин, тому що робляться вдовами молоді жінки, матері несуть втрати. Досить так, знаєте, коли спілкуєшся з людиною, то розумієш, що треба підтримати, хоча б принаймні вислухати. І це вже якось ти, ми всі стали з початку війни психологами, тому що ніхто не знав, як, алгоритму ж не було, як спілкуватись, як донести. Навіть якщо відмовити, то потрібно, ну не можна сказати гарно відмовити, а відмовити так, щоб людина зрозуміла, що є правове поле і, е, да, і не образилася.
Інколи важливо навіть просто перенаправити. Якщо не, немає можливості допомогти саме в цьому місці, куди людина звернулася, то допомог, допомогти знайти того, хто може е, зарадити і, власне, якось включитися в процес.
Перенаправити, так.
Е, Ви багато розповідали про безпосередню роботу Департаменту соціальної політики, про інші структурні підрозділи Вінницької міської ради, з якими співпрацюєте, про обласні організації, про державну допомогу також. Але зрозуміло, коли це <clears throat> відбувається все, знаєте, за системним якимось підходом. Але ж не все вдається робити саме так, і є багато ініціативних людей, зокрема і організацій, в тому числі громадських організацій, які також долучаються в соціальне життя громади. Як відбувається співпраця з ними?
Ви знаєте, мені здається, що наша громада, Вінницька міська територіальна громада, це одна громада, де ми спілкуємося зі своїми колегами і ну, відвідуємо форуми різні, і бере гордість за те, що в нас дійсно є оця тісна спраця, тісна співпраця громадських організацій, благодійних фондів і органів виконавчої влади. Тому що ми що знаємо одне, вони знають інше. І коли йде підсилення, і коли йде зі всіх боків, ми йдемо в одну сторону і бачимо один напрямок, це того вартує дуже багато. І, наприклад, є громадські організації, які займаються внутрішньо переміщеними особами, є громадські організації, які опікуються особами внаслідок людей з інвалідністю. Зараз є от громадська організація «Координаційний штаб з поводження військовополонених», який досить потужно працює і на регіональному рівні, і навіть не тільки регіон свій, а приїжджають інші люди. І слід сказати, що у нас у місті Вінниці не було такого, знаєте, є люди безхатченки, на жаль, від цього нікуди не дінешся. І ми довго до цього йшли, але от в листопаді місяці ми відкрили такий безпечний простір, завдячуючи громадській організації «Незалежність», притулок для людей, які безхатченки, але нічного перебування. Тепер люди в комфортних умовах можуть прийти, переночувати. Якщо вони хочуть, ми оформляємо їм документи, бо є навіть такі, що доживають віку, а в них немає ні паспорта, ні трудової книжки. Якщо людина хоче інтегруватись, ми допомагаємо. Ми допомагаємо працевлаштовуватись. Тобто не повинен залишений бути поза увагою ніхто, навіть якщо це безхатько. Якщо ти з ним спілкуєшся і він хоче інтегруватись, то буде інтегруватись. А як він каже, не трогайте мене, я так жив і я нічого не хочу змінювати, то ти ж його не заставиш. Але от саме оця громадськість, яка теж надихає нас, і не можу сказати, що коли почалось повномасштабне вторгнення і коли почали прибувати до нас люди з зони бойових дій, дякуючи тим міжнародним партнерам, тому що тільки сто шістдесят два мільйони було спрямовано в соцзахист, це і програми кеш, це програми гуманітарні, це програми соціальної допомоги. Тобто тут всі разом спрацювали, щоб якось підтримати, і люди відчували, що про них дбають. Це важливо.
Як, як багато насправді тем, які ще варті уваги і які хотілося б обговорити, але з огляду на ефірний час розуміємо, що просто можливості такої немає. Ми дуже дякуємо вам за візит у нашу студію і розуміємо вкотре, слухаючи вас, що сила українців, вона ж в єдності. Хто б що не робив, головне, щоб всі ми, як ви кажете, рухалися у спільному напрямку і робили спільну роботу, тому що ми розуміємо, що відповідальність на кожному з нас. Якщо хочемо хорошого життя, світлого майбутнього для нас і для підростаючого покоління, то маємо дійсно йти, тримаючи рука, руку в руці і допомагати один одному.